Звідки держава бере кошти прямо зараз? Звідки ці кошти? Перше. Податки українців. Це основа всього. Тобто, податки не платять бізнеси, а платять люди. Люди платять податки. Бо бізнес – це лише як посередник між вами і державою. А ось, наприклад, ви ходите в магазин, щось купуєте. Відповідно, ви сплачуєте ПДВ у магазині, акциз на пальне, податок заробітної плати у вас вираховується. І це все ваші гроші. Ось, що таке податки. І ось як вони сплачуються українці, ці податки. Навіть коли ви безробітні, ви ж купуєте хліб або пальне і, відповідно, сплачуєте податки. Чим бідніше населення, тим важче наповнювати бюджет. Для того, щоб наповнювати бюджет, населення має бути заможнім. А якщо воно бідне, звідки брати кошти для наповнення? Цим треба займатися, щоб була робота, щоб люди працювали. Але цього, на жаль, немає зараз в Україні. Населення бідніє і бідніє. Але держава змушена тиснути ще більше і більше. А це податки. Податки ростуть не тому, що економіка сильна, а тому, що дірка в бюджеті вона збільшується. І вона таким чином збільшують податки. Друге, це зовнішня допомога. І це не подарунок. Це не подарунки. А це частина грошей, з яких більша це кредити. А кредити, ви всі розумієте, треба віддавати. Частина це гранти, але за певних умов. А частина це взагалі політичне зобов'язання, які треба виконувати для того, щоб була оця зовнішня допомога. Без західної допомоги, всі ми розуміємо, держава не змогла платити пенсії і заробітні плати в повному обсязі. За рахунок оцієї зовнішньої допомоги сплачуються зараз пенсії і заробітні плати. Ці гроші, оці західні гроші, допомога, вони не створюють економіку. Вони тільки підтримують споживання і все. Це, як знаєте, крапельниця в лікарні, вона, відповідно, рятує життя.